Ласкаво просимо до A I Talk. Ось прийшов час детально розглянути новітню функцію C R F – Character Reference або Consistent Characters, яку нещодавно запустив Midjourney – потужний генератор зображень з використанням штучного інтелекту. Ця довгоочікувана функція дозволяє зберігати стабільність персонажів протягом різних генерацій зображень, що є давньою мрією художників та творців візуального контенту. На Ютубі можна знайти десятки, а то й сотні відео, які обіцяють створювати послідовних персонажів за допомогою Midjourney. Однак при детальному розгляді цих матеріалів стає зрозуміло, що жоден з них не відповідає заявленим обіцянкам. Персонажі генеруються хоча й подібні, але не ідентичні вихідному зразку на сто відсотків. Вони можуть відрізнятися зовнішнім виглядом, стилістикою чи навіть значно відхилятися від початкового зображення, з якого почалася робота художника. Тож усі ці прийоми залишалися непридатними для серйозних проєктів. Художники, які потребують стабільних персонажів у різних ракурсах та середовищах для реклами, коміксів, дитячих книг, фантастичних творів тощо, нарешті можуть зітхнути з полегшенням. Функція C R F від Midjourney дозволяє просто та ефективно генерувати послідовні портрети одного персонажа. Використання C R F вражає своєю простотою. Достатньо ввести команду dash dash C R F і вказати посилання на картинку, де зображений потрібний персонаж. Midjourney згенерує нове зображення з тим самим персонажем, зберігаючи його обличчя та риси. Однак, незважаючи на всю привабливість, C R F все ще не є ідеальним інструментом. Наприклад, деталі на ряду можуть змінюватися, створюючи варіації від однієї генерації до іншої. Щоб керувати ступенем збереження персонажа, можна використати додатковий параметр dash dash C W Character Weight зі значенням від нуля до ста. Чим вище значення, тим більше деталей зображення буде збережено. Якщо ви вкажете значення нуль, генератор спробує зберегти лише обличчя персонажа. Важливо розуміти, що ця функція не може на сто відсотків відтворити ваш власний портрет. Midjourney використовує свою внутрішню базу даних, тому згенерований персонаж буде лише подібним, але не ідентичним вам. Ймовірно, це спеціальний захист від зловживань, адже з'являються побоювання щодо можливості генерувати реалістичні зображення відомих осіб.
Корисною опцією є можливість задати коротке ім'я для вашого персонажа за допомогою команди Prefer Option Set і надалі використовувати це ім'я замість U R L зображення. Хоча dash dash C R F ще не є досконалим рішенням, його поєднання з іншою новою функцією S R E F Style Reference відкриває нові горизонти. Тепер ви можете зберігати не тільки персонаж, а й загальний стиль зображення від генерації до генерації, значно наближаючись до комерційного використання у проектах, де потрібна візуальна послідовність. На завершення дозвольте представити вам майстерно сконструйований промпт, який інтегрує передові функції Midjourney. Цей промпт використовує різні зображення для демонстрації прийомів збереження характеристик персонажу через dash dash C R F та унікального стилю через dash dash S R F з різними ступенями впливу. Такий комплексний підхід відкриває нові горизонти для створення послідовних зображень, що можуть бути використані у широкому спектрі творчих ініціатив. Неймовірні функції C R E F та S R E F від Midjourney відкривають нові горизонти у створенні послідовних зображень зі стабільною якістю, революціонізуючи світ штучного інтелекту. Не забудьте підписатися на наш канал та увімкнути сповіщення, щоб бути в курсі останніх випусків подкасту A I Talk, де ми ділимося найсвіжішими новинами про новітні ШІ технології. Нас чекає безліч захоплюючих відкриттів. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей!